двадцять першого листопада з п'ятої до сьомої ранку російські війська атакували місто Дніпро, випустивши ракети різного типу по підприємствам та об'єктам критичної інфраструктури. Зокрема, як повідомили повітряні сили Збройних сил України, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Крім того, із Тамбовської області з винищувача Міг тридцять один К випущено аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кінжал», а із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С сім крилатих ракет Х сто один, пуски яких відбулися у Волгоградській області. Внаслідок повітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено шість ракет Х сто один. По інших ракетах без суттєвих наслідків, повідомили в повітряних силах. Як написав мер Дніпра Борис Філатов, в результаті обстрілу постраждала будівля Центру реабілітації інвалідів. Було зруйновано котельню, повибивало вікна. У свою чергу начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про пошкодження промислового підприємства і про дві пожежі, що сталися у місті. Ракета, якою Росія вдарила по місту Дніпро двадцять першого листопада, виявилася експериментальною розробкою. Російський диктатор Путін стверджує, що йдеться про ракету під назвою «Орєшник». За повідомленням Білого дому, російська балістична ракета середньої дальності, якою атакували Дніпро, була розроблена на базі міжконтинентальної ракети Р С двадцять шість «Рубеж». В той же час в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України припускають, що держава-агресор завдала удару, застосувавши балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Ударом балістичною ракетою по Дніпру кремлівський диктатор зробив уже другий за цей рік крок до розширення війни. Першим було залучення до бойових дій військових Північної Кореї. Про це написав президент України Володимир Зеленський. Ця балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент із Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру, впевнений глава держави. Сполучені Штати Америки були попередньо оповіщені перед запуском ракети. Це сталося за тридцять хвилин до запуску, розповіла на брифінгу речниця Пентагону Сабріна Сінг.
Я можу підтвердити, що Росія дійсно запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Ця балістична ракета була створена на основі російської міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Що стосується повідомлень Сполученим Штатам, то США були попередньо повідомлені незадовго до запуску через канали зменшення ядерного ризику.
Це був новий тип летального потенціалу, який застосовувався на полі бою.
Channel is a new um, type of lethal capability that was deployed on the battlefield.
Це, безумовно, викликає у нас занепокоєння.
Um, so that's certainly a concern to us.
Однак ми не бачили жодних коригувань у російських ядерних силах, і ми не коригували наші ядерні сили у відповідь.
Um, seen any adjustments in U S nuclear posture, and we have um, our nuclear
У свою чергу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр підтвердила інформацію, що США повідомили Україну і союзників про майбутній запуск Росією ракети середньої дальності, зазначивши, що США не бачать ознак підготовки Р Ф до застосування ядерної зброї в Україні. При цьому, заявила Карін Жан-П'єр, адміністрація діючого президента США на тлі атаки Росії балістичною ракетою не збирається припиняти поставки військової допомоги, а продовжать виділяти Україні нові пакети зброї і працювати над прискоренням їхньої доставки. Зокрема, мова йде про додаткові ракети для посилення протиповітряної оборони. Росія та Путін продовжують жити у власній вигаданій реальності. Для рашистського диктатора, який визнав застосування по Дніпру балістичної зброї, війна чомусь стала глобальною тільки після використання західної зброї. Участь у війні військових з Північної Кореї чомусь глобальність не викликала. Опинившись у військовому або дипломатичному куті, Р Ф починає вигадувати виправдання для тероризму. В такій ситуації ти або приймаєш таку тактику противника, або ні. Україна не сприймає, бо немає виправдань агресивній політиці Р Ф, смертям українців, зруйнованим містам і селам. Має бути тільки відповідь, яку зі зброєю в руках ворогу щохвилини дають Сили оборони України. Заступник начальника штабу оборони Великої Британії Роб МакГовен заявив, що британські війська будуть готові воювати із російською армією, якщо Володимир Путін вирішить вдертися на територію східноєвропейської країни, яка є членом НАТО. Як повідомляє Політіка, про це генерал-лейтенант заявив на засіданні комітету з питань оборони Палати громад. Відповідаючи на запитання, скільки британських бригад може дістатися до східного флангу НАТО у разі значної ескалації з боку Росії, МакГовен сказав: якби британську армію попросили воювати сьогодні, вона б воювала сьогодні. Ніхто не повинен мати ілюзії. Якщо росіяни вторгнуться у Східну Європу сьогодні вночі, то ми зустрінемо їх у цій битві, сказав генерал-лейтенант. Як відомо, правила колективної оборони НАТО передбачають, що напад на одного члена Альянсу розглядатиметься як напад на всіх його членів. На базі одного з навчальних центрів, відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, створено першу школу підготовки операторів безпілотних наземних роботизованих комплексів. Про це повідомив Генеральний штаб. Військовослужбовці проходять підготовку на близько десяти різних видах безпілотних наземних роботизованих комплексів – логістичних, спеціальних та інженерних. Навчання операторів Б П Н К відбувається за визначеною програмою зі здобуттям відповідної військово-облікової спеціальності. Вкрай важливо, щоб майбутні фахівці володіли не тільки теоретичними знаннями, а й практичними уміннями і навичками. Це все підкріплюється належною увагою до тривалості процесу підготовки екіпажів Б П Н К. Ми не маємо чекати майбутнього, а зобов'язані впевнено крокувати до нього. Одним із шляхів розвитку Збройних сил України є пошук та впровадження інноваційних рішень у сфері підготовки операторів Б П Н К, наголосив начальник управління інноваційної діяльності Збройних сил України полковник Віталій Добрянський. Варто додати, що в Україні триває проєкт сертифікації шкіл пілотів безпілотних літальних апаратів. Він стартував у жовтні, і за цей період Міністерство оборони України видало сертифікати шкіл тридцяти трьом організаціям. Воювати мають дрони, а люди ними керувати із безпечної відстані. Сьогодні керувати безпілотником – це вже не хобі, а вимога часу. У З С У зросла кількість підрозділів безпілотних систем, є попит на такі вакансії. Саме тому ми маємо збільшувати кількість сертифікованих шкіл, де люди можуть пройти фахову підготовку, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал Анатолій Клочко. У дві тисячі двадцять п'ятому році в сухопутних військах планується збільшити застосування безпілотних наземних комплексів та ввести до складу військових частин відповідні додаткові підрозділи. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Якщо на початку повномасштабної агресії наземні комплекси перебували лише в декількох військових частинах і в більшості випадків виконували лише завдання логістичного забезпечення, то станом на сьогодні наземні комплекси як засіб виконання усього спектру бойових та спеціальних завдань виходять на такий же рівень важливості, як і авіаційні комплекси, розповів генерал-лейтенант Павлюк. Тим часом Німеччина передасть Україні чотири тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. Про це повідомив міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус. Він зазначив, що безпілотники керуються і підтримуються штучним інтелектом і можуть вивести з ладу електронну безпілотну оборону противника. За інформацією німецького видання Більд, йдеться про ударні безпілотники типу «Карма» виробництва мюнхенського підприємства «Хельсінг». Особливістю безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому, так би мовити, орієнтуватися на місцевості за багатьма маркерами і летіти до цілі навіть за складних погодних умов чи випаленої землі, а також впливу засобів РЕБ. Коли безпілотник ідентифікував ціль і оператор підтвердив її, він далі здатен здійснити ураження автономно, навіть якщо зв'язок буде втрачено. Технології мають стати основою української перемоги. Передумова – це швидка адаптація та тісна співпраця приватного і державного секторів, масовість та актуальність різноманітних безпілотних систем у воді, в небі та на землі. Якщо взяти ударні безпілотники типу «Карма», які Україні надає Німеччина, то це ще один крок вперед, оскільки їхня перевага – стійкість до систем радіоелектронної боротьби Р Ф, які були вдосконалені вже під час війни.
Тобто ці дрони здатні долати перешкоди ворожої РЕБ. До речі, в німецьких медіа через їхню функціональність і дальність ці безпілотники називають «Міні-Таурус». Тож, якщо вже цей перший крок зроблено, Берліну варто подумати про надання Києву і самих ракет «Таурус». дев'ятнадцятого листопада виповнилося рівно тисяча днів, відколи почалося широкомасштабне російське вторгнення в Україну. Велика війна показала, що українці здатні захищати свою територію та відвоювати своє, швидко адаптуватися до нової реальності, жити і працювати під постійними ракетними і дроновими атаками. Тисяча днів Збройні сили України протистоять ворогу на фронті, який тягнеться на відстань понад тисячі кілометрів. У промерзлих окопах Донеччини і в палаючих степах Херсонщини під снарядами, градами, кабами ми виборюємо право на життя нас і наших дітей. Тисяча днів перемог і втрат, тисяча днів знищення ворога, сотні тисяч окупантів більше не осквернять нашу землю, десятки тисяч одиниць ворожої техніки ніколи не руйнуватимуть наші домівки, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ці тисячі днів – дні всенародного спротиву і підтримки українського війська. В дослідженні компанії Deloitte йдеться про те, що нині дев'яносто два відсотки українців донатять на допомогу армії або постраждалим внаслідок воєнних дій, що на два відсоткові пункти більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Українська армія ніколи не зрадить вашу віру, тому що це наша народна армія, в кожного знайомі або родичі служать у війську. У нас один біль на всю країну, одне серце і одна душа. Кожна наша перемога та поразка спільні, кожна радість і тривога на всіх. Кожен, хто читає це, має знати, Сили оборони України сильні, як ніколи, та об'єднані метою знищення окупантів. Тисяча днів нашої стійкості це вкотре довели. Йдеться у зверненні Збройних сил України. Цю тисячу днів широкомасштабного вторгнення Україна вистояла і завдяки допомоги наших союзників. За інформацією Кабінету міністрів, від початку повномасштабної війни зовнішня бюджетна підтримка сягнула понад ста мільярдів доларів, а найбільшим донором військової допомоги України є Сполучені Штати Америки. З лютого дві тисячі двадцять другого року Конгрес виділив щонайменше сто вісімдесят три мільярди доларів на стримування Росії. Кожна темна ніч, навіть якщо їх тисяча, завжди закінчується світанком. І одного дня це буде світанок нашої перемоги. Вдячність всім, хто воює. Вдячність всім, хто допомагає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув на цій війні. Слава героям! Слава Україні, яка бореться! Слава українському народові! Написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Із заявами солідарності з Україною до тисячного дня від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф виступили лідери країн-союзників України. В першу чергу це стосується наших партнерів у Європі. У дві тисячі двадцять другому році Росія вважала, що її повномасштабне вторгнення триватиме кілька днів. Через тисячу днів Україна продовжує мужньо чинити спротив на полі бою і проти злочинних атак по цивільних цілях, написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, додавши, що кожен з цих тисячі днів Європейський Союз виступав на боці України і так буде тривати і далі.
One thousand days ago, Russia tried to wipe Ukraine off the map.
Тисячу днів тому Росія намагалася стерти Україну з карти світу, але за ці тисячу днів Росія зазнала невдачі завдяки опору України та жертовності ваших героїв.
For one thousand days, Russia has failed because of Ukraine's resistance and the sacrifice of your heroes. Ukraine's future is in our union.
Майбутнє України в нашому союзі. Ваша свобода – це наша свобода.
Your freedom is our freedom.
Хай живе Європа!
Long live Europe and Slava Ukraini.
вісімнадцятого листопада в Україні відзначили День сержанта Збройних сил України. Саме сержанти і старшини забезпечують підготовку бійців, їхню мотивацію та беруть відповідальність за побратимів. Вони – основа кожного бойового підрозділу. Їх гасло «Слідуй за мною, роби як я». До сержантів та старшин звернувся головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ваша роль у житті кожного військового колективу надзвичайно важлива. Саме ви командуєте підрозділами первинної ланки, навчаєте та виховуєте особовий склад, відповідаєте за його злагодженість, чітку взаємодію та постійну бойову готовність. Ваш досвід, мотивація та особистий приклад є вагомою підтримкою морального духу українських захисників та захисниць, які щоденно зі зброєю в руках воюють на фронті та роблять все, аби зупинити ворожу навалу, написав у привітанні головнокомандувач Зе Се У, побажавши усьому сержантському корпусу міцного здоров'я, сили та витримки. Додамо, що з дві тисячі чотирнадцятого року сто п'ять сержантів і старшин Збройних сил України отримали звання Героя України. сімдесят шість з них посмертно. Про це Армія Інформ розповів головний сержант Збройних сил України Олександр Косинський. Але вони наші герої назавжди. Ті, хто надихає нас на подальшу боротьбу, ті, хто визначає сенс цієї боротьби, наші брати по зброї, що чекають на нас і дивляться на нас з неба. Ми не маємо права їх зрадити. Зобов'язані битися, зобов'язані перемогти, зазначив головний сержант Збройних сил України. дев'ятнадцятого листопада, коли виповнилося тисяча днів з моменту широкомасштабного вторгнення Р Ф до України, було сказано багато правильних слів. Тому просто додамо декілька цифр, в яких теж війна. З початку вторгнення і до пам'ятної дати в Україні було оголошено п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят сім повітряних тривог. Найдовша була в Харкові цього року. Вона почалась двадцять третього липня і тривала дві доби, дві години та тридцять одну хвилину. За даними ЮНЕСКО, в Україні пошкоджено чотириста п'ятдесят сім культурних об'єктів, з них тридцять два музеї та сімнадцять бібліотек.
Укрпошта за ці тисячу днів випустила двадцять дев'ять марок воєнного часу, а Нацбанк України – сто дві монети, які серед іншого присвячені підрозділам Збройних сил України. Якщо рахувати годинами, то Росія вже вкрала у нас двадцять чотири тисячі годин спокійного життя, або один мільйон чотириста сорок тисяч хвилин. Данія посилила українські повітряні сили вже шістьма багатоцільовими винищувачами еф шістнадцять. Про це на прес-конференції в Києві заявила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, додавши, що постачання літаків до України продовжиться.
Наші плани щодо еф шістнадцять не змінилися.
Number is the same as
Число таке, як було завжди. Шість вже доставлено. Це перша партія.
batch. We have been training
Ми навчаємо з серпня минулого року.
and uh, it has been difficult,
І це йшло складно, але ми змогли навчати.
the process is going, and then there will be batch and
Процес іде. Потім буде ще одна партія і ще одна партія. дев'ятнадцять загалом.
Нагадаємо, що у вересні міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що Україна до кінця цього року отримає другу партію данських винищувачів. Тоді ж до України мають прибути перші з двадцяти чотирьох винищувачів, які обіцяли поставити Нідерланди. Як відомо, Данія та Нідерланди очолюють міжнародну коаліцію винищувачів, у межах якої українські фахівці опановують еф шістнадцять. Крім того, Нідерланди вже почали передавати запасні частини та обладнання для обслуговування і ремонту українських еф шістнадцять. Додамо, що ці американські винищувачі вже ефективно застосовують в Україні. Так, під час рашистської масованої ракетної атаки сімнадцятого листопада еф шістнадцять повітряних сил Збройних сил України збили близько десяти повітряних цілей. США та Німеччина оголосили про надання Україні чергових пакетів військової допомоги. Так, Сполучені Штати відправлять зі своїх військових складів боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, мінометні міни, безпілотники, протитанкові комплекси «Джевелін» та ей ті чотири і протитанкові ракети «ТОУ». Крім того, Україна отримає стрілецьку зброю та боєприпаси, підривні боєприпаси, засоби хімічного, біологічного, радіологічного і ядерного захисту та запасні частини і допоміжне обладнання всього на суму у двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. До пакету допомоги, про який повідомив уряд Німеччини, увійшли боєприпаси до Б М П «Мардер», сорок сім протимінних транспортних засобів, чотири самохідні артилерійські установки «Панцергаубіц дві тисячі» із запасними частинами та сім САУ М сто дев'ять, сорок одна тисяча снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, більше трьохсот розвідувальних дронів, зокрема «Вектор», «Хорнет» та «Голден Ігл». Також до пакета увійшли броньовані мостоукладальна машина «Бівер», три системи розмінування, вісім тактичних авіадесантних машин «Каракал».
Надаючи нам допомогу зброєю та боєприпасами, західні країни бачать в Україні серйозного партнера щодо їхнього виробництва. Згідно опитування, проведеного Асоціацією «Технологічні сили України» серед приватних компаній з оборонної галузі, представники сімдесят п'ять відсотків країн НАТО щонайменше один раз звертались до українських оборонних компаній з пропозиціями налагодити партнерство або постачання військової техніки. П'ятірку країн, які продемонстрували найбільший інтерес до українських виробників, очолює Литва. Запити на співпрацю з цієї країни отримав сорок один відсоток респондентів. Далі йдуть Велика Британія, США, Чехія та Латвія. Міністерство оборони США, проаналізувавши дії України під час широкомасштабного вторгнення Росії, вирішило доповнити критерії оцінки іноземних армій пунктом «Воля до боротьби». Про таке рішення повідомив директор розвідувального агентства Міністерства оборони США генерал-лейтенант Джефрі Круз. Як зазначило видання Breaking Defense, розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів, а це сімнадцять структур, прорахувалося в оцінці потенціалу України для самозахисту. Після тисячі днів війни голова розвідувального управління Міністерства оборони США, головне завдання якого полягає в тому, щоб оцінити відносну боєздатність іноземних військ, заявив, що на ситуацію вплинув один фактор, який він охарактеризував як бажання українців битися. Українці продемонстрували волю до боротьби, яка набагато перевершувала будь-які наші оцінки. Тому наша команда розробила методологію, аби зрозуміти, що таке воля до боротьби і як вона виглядає, сказав генерал-лейтенант Джефрі Круз під час заходу, який був організований Альянсом розвідки та національної безпеки. За його словами, ця методологія наразі застосовується до декількох збройних сил, включаючи головний пріоритет американських військових, а саме Народно-визвольну армію Китаю. Між тим, директор розвідувального агентства Міністерства оборони США не став ділитися ані висновками стосовно китайської армії, ані розкривати деталі методології її оцінки, основою якої став бойовий досвід Сил оборони України. Міністр оборони України Рустем Умєров вручив відзнаки Міністерства військовослужбовцям зенітного ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Вони стали відомі після того, як сімнадцятого листопада збили російську крилату ракету Х сто один, захистивши важливий об'єкт критичної інфраструктури в Рівненській області. Цей момент попав на відео і зараз відомий як «Наташа попала».
Попала! Є! Попала, Наташа попала!
Попала! Попала!
Наташа – це солдат Наталія Грабарчук, яка раніше пройшла два курси підготовки у навчальному центрі в Десні. У цивільному житті вона була вихователем дошкільного навчального закладу. Цей постріл із П З Р К «Ігла» став її першим бойовим досвідом. Героїчну операцію також виконали старший солдат Ольга Максименко. Це вона, зокрема, зняла відео збиття цілі, а також старший солдат Валентина Стеблевець, яка працювала з планшетом, контролювала повітряну обстановку та передавала критично важливу інформацію про ціль. Її точна координація забезпечила успіх операції. Ваша робота захищає наше небо і наближає перемогу. Ми пишаємося вами, вашою службою та незламністю, зазначив Рустем Умєров під час вручення відзнак Міністерства оборони України. Коли вихователька дитячого садочку із П З Р К «Ігла» збиває рашистську крилату ракету, це і є народний спротив ворогу. Більшість тих, хто зараз боронить незалежність країни на фронті, не готували себе до війни і не бачили свого майбутнього у війську. Але настали такі часи, коли вихователі стоять пліч-опліч з кадровими військовими, металурги з інфлюенсерами, а художники з водіями. Бо немає зараз важливішої роботи, ніж захищати Україну. От вже дійсно разом нас багато, нас не подолати. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.